Це важливо для себе, просто запам'ятайте. І тому ваше бачення вашого світу, <laughs> воно єдине, ексклюзивне, індивідуальне і тільки ваше. Як там кажуть, да? В кожного своя карта. Карта не територія, тому що в кожного в голові своя карта. І ця карта сформована з нашого дитинства, з нашого родового, з нашого індивідуального, з нашого досвіду в цьому житті. І вона має місце бути, тому що це є головне правило. Наша задача вміти працювати з тою дуальністю. Наша задача, розуміючи ту цілісність, да, вміти з нею ну, оволодівати і управляти, щоб не вона нами, от сволоч вона, да? Чи ой, які всі мужики козли, бо тому що попався перший козьол. Розумієте, тут наробив ділов, раз, два, три і кинув, поїхав. Ну всі ж, ну да. А ще й був досвід, що там в школі теж вони там туди-сюди. Чи вони, чи жінки такі, розумієте? І чоли, там людина собі закладає. Всі баби сволочі, всі мужики козли. Для прикладу. <laughs> Я говорю, що таке є, я не підтримую, але розумію, що таке теж є. Розуміємо, да?